Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І всі ви вже, можливо, всі, можливо, не всі, чули, що Росія збирається будувати з Китаєм, ходять такі чутки, тунель підводний до Криму. Зараз будемо дивитися. Ну да, планують. Планують. Вийшла перша карта десятка кубків. І ось плани. Роблять плани. Зараз будемо дивитися. Спочатку, чи дійсно планують? Те, що карта випадала, це одне. Ну, це важке рішення. І, бачите, таємне. Тобто, так вони хочуть складнощі. У них виникають ускладнення. Хочуть щось обновити. Вони, я так думаю, що зі Кримським цим мостом у них якісь ускладнення. Ось, і це ніби, знаєте, а ми все рівно. А ми все рівно зробимо. Так. <clears throat> І це таємно. Це взагалі-то не повинно просочитися, але, да, вони хочуть стопроцентово будувати. Так, зараз ми подивимося. Але вони його не збудують. Не збудують вони його. Не збудують, хоч і шанси є, так, у нас карти випадають. Шанси є, задумки є, все є, початок є, але тут не буде. Не буде. Все рівно вони під прицілом, тобто тут буде багато таких речей, які показують, що мосту не бути. Не бути. Їм потрібні, дивіться, ще що карти показують, що для цієї боротьби, так, для цієї їхньої спецоперації, у нас вона війна називається, для цієї спецоперації потрібен ресурс. А ресурс не може доїхати через міст, там, через повітря. Вони надалі хочуть контролювати Крим. Тобто, виглядає так. Давайте подивимося Китай. Що грозить Китаю, якщо дійсно Китай в цьому буде допомагати? Щось грозить Китаю? <clears throat> Да, грозить. Тут, скоріше, Китай теж хоче, дійсно, Китай хоче допомагати. Ось ця карта теж показує, плани є. Але дивіться, вони би хотіли, от не просто так там жриця випадала. Це все в таємниці, щоб не знали, тому що Китай розуміє, що чекає їх щось недобре. Це скандал, це можуть бути санкції, їхні забаганки зразу все обріжеться, тобто їхні можливості припиняться.
Але все рівно, бачите, домовленості є. Домовленості є. І вони будуть, наскільки я розумію, ось ця карта теж говорить, це з однієї сторони для них прорив, з другої сторони це у них, бачите, заплановано. Ну, це підтримка цим Росії. Підтримка Росії. Якось так, мої дорогенькі. Ну, виглядає, що наміреність є, але я не бачу, що той тунель таки побудують, що він таки, ну, буде відкриття його. Якось там дуже багато проблем з ним зв'язано. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!